Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 розділити на 0 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому, ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 розділити на 2 буде 4, 4, дорівнює 4, 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.